В деякому царстві, в похмурому государстві живуть жіночка та пан. Друзі ці такі незвичні, а шкідливі й небезпечні. Жінку звати по-простому цигарка вонючка, і не дарма, де не стане, всюди дим та сморід. Ха-ха! Хе-хе-хе! Тільки мене підпали, буду я смердіть ще дужче, все навколо задимлю, а тебе я погублю. А як стану в пару з другом, не сховаєтесь від нас. Будем гризти і кусати із середини ми вас.
Я стопорик, пан вогонь, та й смердю, як ацетон. Ми з вонючкою давні друзі, не розлучите ви нас. Зараз танці як закружим і прийдем хочеш до вас.
Все б було, як вони казали, але панство прогадали, бо давно всі дітлахи знають шкоду таких друзів. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Ось такий кінець, малята.